Нас залишиться всього 25 мільйонів. 25 замість отих, пам'ятаєте, колись було нас 52 мільйони. Називається, ну, відверто можна казати, дохазяйнували. Таким розрахунком, це розрахунок Кабінету міністрів відносно демографічної ситуації в країні. Отже, Кабінет міністрів розрахував, що до 2051 року в Україні залишиться 25 мільйонів людей. Це дуже-дуже плачевні цифри. Тож давайте розбиратися, чому така ситуація, як планують її виправляти, що на то найбільше впливає, які кроки готова зробити держава для покращення цього всього. Зі всім детально. Тож, що нас очікує в найближчому майбутньому, давайте розберемося. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, народ України одна така складова з його найбільших багатств. Так. Такий мудрий, працьовитий, такий класний народ, відверто. Да? І тут, коли його стає в два рази менше, то досить погана плачевна статистика. Чому українців стає менше і от в розрахунку до 2051 року лише 25 мільйонів, лише 25, це зовсім мало. Я вам скажу чесно, якщо ситуація буде продовжуватись так і надалі, як відбувається зараз, то навіть не потрібно буде ждати 2050 року, до 2030 у нас вже буде, і дай Бог, аби було 25. Так? Тож, які фактори найбільше повпливали? Перше, це дуже мала народжуваність. Україна за світовим рейтингом в цьому році одна з країн, де найгірша народжуваність в світі. Ну, получається, що у нас люди не люблять любити, да, якщо так казати, але насправді це просто невпевненість в завтрашньому дні. Люди не знають, що буде завтра. І найбільша смертність. От, низьке соціальне забезпечення, низький рівень медицини, хоча її там і реформують, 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 але щоб реформувати, туди потрібно вкладати кошти, щоб лікарі мали чим лікувати. Так? І це все призводить до дуже великої смертності. От за даними того самого міжнародного рейтингу, в Україні один з найбільших рівней смертності і одна з найменших протяжностей життя по Європі. Слава Богу, що хоч не по Африці. Так. Що маємо? Що ми лідери рейтингу. Ну це ми не лідери рейтингу, ми, виходить, лідери антирейтингу. Далі, дуже великий відплив населення виїзду за кордон. Тут дуже сильно повпливала війна, відповідно. Дуже багато людей, просто тікаючи від війни, да, виїхали за кордон. Тут нікому нічого не скажеш. Понятно, кожен хоче вберегти в першу чергу себе і свою сім'ю. От відплив за кордон призвів до дуже швидкого демографічного буму, коли просто Зменшилась кардинально кількість населення в Україні і дуже багато робочого населення в Україні. Всі ці фактори призвели, і, відповідно, війна також, призвели до такої плачевної статистики. Як держава хоче то виправити? Ну, в першу чергу, говорять про створення оптимальної економічної ситуації, створення робочих місць, зрозуміло, щоб люди повернулися, щоб люди захотіли тут жити, щоб люди не планували виїзд далі, треба надати їм роботу, щоб вони могли забезпечити свою сім'ю, щоб вони могли тут жити спокійно, бути впевненим в завтрашньому дню. Друге, це стимулювання народжуваності, зрозуміло. Але, ну, знаєте, ще Янукович от видав на дитину по 860 гривень, і вже Янукович, Ющенко, Порошенко, три президента пройшли, і цих 860 гривень як було, так і залишилось. Звичайно, якщо людина родить, да, сім'я наважується на дитину, то вона то робить для себе, не за гроші. Але тим не менше, коли Янукович цю стратегію ввів, то тоді був такий, знаєте, тоді 50 тисяч на дитину давали, на той час то були долар по 8 був, то були дуже великі кошти, ну, 8 тисяч доларів всім. Да? І такий бум народжуваності був, і воно діяло. Тобто, ну, оця підтримка державна, вона діє. Третє – це повернення, воно виписано навіть окремим пунктом в ці демографічні ситуації. До речі, посилання постараюсь залишити в описі під відео. Саме головне не забути, зараз собі десь нагадати. Тож, це повернення з-за кордону людей. Знаєте, тут хочеться, щоб повернення було не примусове, щоб то було добровільне повернення людей через те, що їм хочеться жити в Україні, через те, що вони бачать тут своє майбутнє, через те, що тут є умови для праці, через те, що тут є умови для народження дітей. Ну, відверто скажу, в мене троє діток, двоє хлопчиків, вони вже трішки старші, 12 і 8 років відповідно, і дівчинці лише рік. В минулому році вона народилась. І от ця ситуація, коли ти не знаєш, що буде завтра, коли ти не впевнений, чи буде світло, чи ні, чи буде газ, чи ні, чи буде якась робота, можливість забезпечити, бо діти, вони ж хочуть їсти, хочуть вдітись, і то все потрібно їм давати. Вони не можуть, дорослий ще може якось перекантуватись, да? А діти, вони до того не пристосовані. Коли ти не впевнений, то дуже важко, то нагнітає дуже сильно. І дуже багато сімей не заводять нових дітей саме через це, через невпевненість в завтрашньому дні. Далі, щодо відносно пенсіонерів і людей з інвалідністю. Відповідно, низька забезпеченість, так, відверто пенсії і виплати по інвалідності на такому вже низькому рівні, що просто далі їх знижувати вже нема куди.
І от ця низька забезпеченість, держава це чудово розуміє, просто каже, що нема звідки взяти гроші для кращого забезпечення. Призводить до великої смертності, що люди просто не купують собі навіть ліки, бо не вистачає грошей, так, або неефективно лікуються не до кінця, погано харчуються, призводить до великої смертності і, в свою чергу, до зменшення кількості людей, на жаль. Тож, от, якби ще було хороше соціальне забезпечення, ну, скажімо, коли, от мене дуже багато в коментарях пишуть, що коли ми йшли на пенсію там в 2000-х роках, наша пенсія була там 300, 400, 500 доларів. А якщо наразі перевести то в долари те, що вони отримують зараз, то буде 150, 100 доларів, 80. Це дуже малі суми, дуже велика інфляція, яка просто з'їдає ті кошти. І от неналежна індексація, неналежне забезпечення від держави призводить до того, що люди стають відверто бідніше. Тож, хочуть і виправити цей соціальний аспект. Ну, хотіти то досить хорошо. Да? Якісь плани на розвиток складати то досить класно, то досить правильно, що вони так роблять, досить правильно, що рахують, що потрібно зробити, щоб виправити ситуацію, але до цієї хотілки потрібно ще додати роботу. Якусь пророблену роботу, яка призведе до такого результату. Всі ці аспекти обговорюються вже, я так зрозумів, в контексті того, що війна закінчиться. Так? Ну, сам Зеленський там з тим мирним планом, хотілося б його, звісно, побачити, але поки що не показують. Я думаю, настане час, його покажуть широкому загалу, і тоді вже будемо щось про нього судити наперед, то, звісно, ні. Але те, що готується, наприклад, до виборів, да, що ЦВК дало приказ готувати виборчі дільниці, я про це, до речі, робив відео, це то, що готується, що війни не буде, що вона вже закінчиться. І дай Боже, що так сталося, то, напевно, мрія кожного українця. Но в загальному це, якщо буде закінчення війни і надалі ще зменшення кількості населення, то говорить про те, що готується, що навіть після війни буде важко. Там ще йде мова про відновлення інфраструктури міст, щоб люди могли туди повернутися, тому що дуже багато міст, навіть, ну, візьмемо зараз Покровськ, да, який хочуть захопити росіяни, він ще не розгромлений, так? Но вже всі мости розгромлені, електропідстанції розгромлені, теплопостачання розгромлене. Тобто те, що забезпечує життєздатність, вже знищене росіянами. І для того, щоб люди захотіли туди повернутися, потім, коли війна закінчиться, то потрібно відновити, тому що дуже мало людей повернеться, якщо там неможливо буде жити, не буде комунікацій. От і одна з таких ключових аспектів розвитку України – це відновлення інфраструктури.
Це, звичайно, роки, це, звичайно, величезні кошти, але потрібно то робити всім разом, тоді буде якийсь результат, щоб ніхто на тому не хотів нажитись, а всі хотіли то зробити. Тож, бачимо, демографічна ситуація вкрай складна, вкрай неприємні цифри показує нам Кабінет міністрів України, і то, ну, навіть підтверджено зараз тією ситуацією, яка в Україні, на жаль. Но надіємося на покращення її, що українці захочуть повернутися в Україну, що будуть створені такі умови, що тут захочуть жити мільйони людей, що захочуть народжувати діток, які там через 10, 15, 20 років дадуть такий демографічний бум в плані того, коли вони вже стануть працездатними. Так. І також Міністерство соцполітики, да, чи реінтеграції, одне з них, вже заявили про те, що якщо буде так надалі, то в Україну потрібно буде завозити інших країн біженців, так? Ну, тобто дешеву робочу силу. От вони зараз тікають в країни Європи, а тоді той потік направлять в Україну і дешева робоча сила. Да, то <laughs> покращить ситуацію в плані заселення. Але хотілося, щоб в Україні працювали українці, мали гідну зарплату. Да. То буде дешевше, їм менше потрібно буде платити. Но якість. Потрібна не лише кількість, а ще й якість. Хотілося, щоб ми тут на своїй землі були власниками, були господарями, були якби основною складовою України, саме українці. Тому активно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.